Це я прийшла звідси. І сюди. А там море. Ну, ось ми прийшли в цей парк. Я отут. Це в цьому парку музей бурштину знаходиться. Відома для Литви Егля, королева змій. Щойно підійшли. Ну, не підійшли, а йшли, прогулювалися троє пенсіонерів. Я ж чую, що розмовляють литовською. Спитала у них, чи знають вони легенду про ту Егле, королеву змій. Так, вони мені залюбки розповіли, що це була така Егля, яка пішла там до озера, чи до річки, чи до моря купатись. Ну, хай я ще почитаю, бо вони так недобре ж. Ми недобре розмовляємо якоюсь спільною одною мовою, тому пішла купатись, ця ж Егля. І коли вийшла, то на березі не було її одягу. Замість одягу лежав вуж.
І цей уж сказав, що віддасть їй одяг, натомість вона має на ньому одружитися. Ой, фу, дурна. Віддасть їй одяг, а вона має вийти за нього заміж. І вийшла ця Егля заміж за того змія. А змій був якийсь король. Так вона стала королевою. Потім якась рідня цієї Еглі виманили того змія з води і вбили. Егля стала вдовою короля. Але за вбивство того змія всі їхні спільні п'ятеро дітей стали деревами. Отака легенда, ну це мені розказали он <laughs> ці троє гарних, добрих людей. Навіть уже зараз я чую шум моря. Його, мабуть, тут всюди чутно. Так, в цей бік підемо чи в той. Ну, якби я зорієнтувалася і <laughs> заздалегідь якось спланувала, то я би, звісно, ходила завжди з камерою, а так не записала розмову з людьми, бо була без телефону і вже було незручно діставати, може б вони не схотіли на камеру говорити. Так, а он стоїть, зараз туди дійдемо, але сьогодні я туди заходити не буду. Це, ну, якраз і є музей бурштину. Ну і, власне, сам музей. Але я хочу сюди сходити з кимось.
А це музей уже з іншого боку. Тут, якщо я правильно пам'ятаю, а правильно я пам'ятаю, тут влітку оркестри, там сидять люди, стільчики, хтось на травичці, хтось на покривальцях і слухають собі музику. Ну що, всім привіт! Роблю такий малесенький міні-міні влог. Не для загалу, а так. Просто роблю один раз. Хочу пояснити, кому цікаво, чому я взагалі на Ютубі. Бо я знаю, там будуть всяке різне писати, я буду реагувати, але ж я вже була в Тіктоці, я вже була в Інстаграмі, в Фейсбуці. Я знаю, що якщо ти виходиш з дому, незалежно онлайн чи фізично, буде якась реакція. Я тут, проживши 3 роки, шкодую, чому я не знімала, коли жила в Києві, коли їздила на море. Сидиш і зараз, от якщо щось трапиться з пам'яттю, то й згадати нічого. Поїхавши перший раз на море, ну є якась фотка. Поїхавши в Одесу, ну десь там фотка. А як би було цікаво зараз мені переглянути відео. Ну, найкрутіше їх зберігати на Ютубі, тому що телефони змінюються, пам'яті нема. Ну, а де ще зберігати такі відео? На Ютубі. Потім, коли я приїхала в Литву, в містечко Шилуте, там жила півроку. Нас там було багато, там було всяке різне, і сумне, і цікаве, і веселе. Нема. Ніхто ж не додумався знімати. Потім я жила в Клайпеді пару років. Де відео? Нема. Потім <laughs> я жила півроку в Паланзі. І тільки ось-ось починаю щось десь, просто починаю знімати. Да, прикольний фон, смітник. Ну, спробую <laughs> переставити. У мене штатив зламався, не можу його налагодити. Зараз спробую.
Ну, а так сонце світить. Ну і так, і я не хочу там знімати розпаковки, чи якийсь travel, чи kitchen. Я просто знімаю те, що подобається мені. Ось я як живу. Поїду, зніму то. Ну це ж таке, ніхто ж нікого не змушує дивитись. Але багато говорю. Чого я взагалі знімаю прямо сьогоднішнє відео? Ну, наприклад, ось уже минуло 3 роки з початку повномасштабного вторгнення, і росіянці вже так розслабилися, що вже замість того, щоб почувати себе винними, терористами, вони тепер мені пишуть, що це я біженка, я так понимаю, що ти там біженка, ведите себя попроще. Ну, тобто, не вона, а я маю вести себе попроще. Ну, а як це простіше? Ну, я чогось не розумію, хто мені пояснить, як це простіше. Я когось тут грабую, б'ю, вимагаю кошти. Ну, якщо про це, ну ні. Я їжджу, чи плаваю, чи їжджу, чи хожу на яхті. Ну ні. Я живу в Монако. Ну ні. Мені хтось виплачує, якась держава? Ні. Мені дали безкоштовне житло? Ну ні. Ну, я просто тихо живу, винаймане житло, скромне. Якщо я працювала, ну, я працюю онлайн вже там багато років, більше 8. Коли в мене погано з роботою, я можу кудись піти попрацювати фізично, ну, немає в цьому проблеми. Я влітку працювала як і клінером, тобто прибиральницею, а потім помічником в їдальні. Немає нічого страшного працювати фізично за зарплату. Ну, яка була? 60 євро в день. 60 євро в день. Якщо я потім працювала вже в санаторії, то зараз зрозумієте, в якому. Так, продовжуємо. Я працювала в цьому санаторії. Хто був в Литві, той, мабуть, знає. А зарплата була від 800 євро. У мене була 1000, але я й працювала по 14 годин. 13,5, 14. Так, там був графік зручний. 2 на 2, 3, 2, ну, неважливо, але ж все одно, коли працюєш, то було по 14 годин, це було трохи важко.
Ну, <laughs> як то кажуть, немає важкої роботи, мабуть. Може, неправильно говорю. Ні, не так сказала. Тобто я можу робити будь-яку роботу, а залежить, скільки мені за це будуть сплачувати. Ну і за 800 євро, можливо, комусь не хочеться працювати там стільки годин. Ну, були люди, які працювали по 12 годин, у них була зарплата 800. Якщо я працювала більше, була зарплата більше. До чого я це все говорю? Ну, не знаю. <laughs> Мабуть, тих, хто не був в Литві, щоб ті люди... Ну, бо я так думаю, що всі це знають. Бо я в Литві, а отже всі були в Литві і всі знають. Ну, а насправді, я, окрім Литви, ніде не була, нічого не знаю про інші країни. Так само, я думаю, що є люди, які не знають, що таке Литва, які тут зарплати, ціни і так далі. Ну, чули, що там, може, країни Балтії не багаті, та й на тому все. Ну, тобто, в середньому зарплата 800 тисяч. Я не кажу про сезон, тому що в курортному містечку, де я ось зараз ходжу, тут будуть влітку інші якісь заробітки, можна і по 100 євро, по 120 отримувати в день. Ну, але ж це тільки тут і тільки влітку. А так із зарплати 800-900 тисяч є, звісно, 1500, це вже для спеціалістів. А так, як просто для пересічної людини, то буде отака от зарплата. Ну, тим паче, що ж не забуваємо, що якщо ще й без знання мови, ну так, ну, більше тисячі, ну я не знаю. І з цієї тисячі просто орендує житло, якщо в Клайпеді було десь з комунальними витратами близько 600 євро, то в Паланзі 350. Це дивно, Паланга дорогуща, але взимку тут немає людей. Тому от такі ціни. По-перше, а по-друге, що ми винаймаємо житло, ну воно радянське, там туристи жити не будуть, тому його навряд чи можна здавати подобово туристам. А так то тут є і по 700 євро в добу, і по 200, і по 300 такі ціни будуть, що ну, нам точно тут влітку жити не буде за що.
Так, стрибаю з теми на тему. А, згадала. Ну от, просто, наприклад, заробляє тут людина нехай 1000 євро. Якщо їй не надали житло від якогось заводу, ну це такі одиниці так можуть жити, отримати житло. А так то люди винаймають за свій кошт. То мінус 300-400 – це самий-самий такий мінімум, що можна віддати за житло. Мінус, ну, щоб нормально прожити, ну, я не знаю, ну 100 євро в тиждень на продукти, ну це по-любому. Ну ще 400 на харчування. Лишається скільки? 100-200? Ну, я, наприклад, десь 150 ще сплачую за проїзд сину до школи, бо вона в іншому місті, українська школа, тут нема. А як в цей перелік включити одяг, взуття? Ну, не знаю, може десь треба там поголодати, а там пару днів <laughs> школу пропустити, щоб зекономити. Кожен виживає як може, в когось більше коштів, в когось є чоловік, в когось якийсь ще додатковий дохід, хтось, ну, на OnlyFans, може, <laughs> сидить, я не знаю. Я кажу саме тільки про себе. Якщо мені пишуть, могли бы вести себя поскромнее, ну, ребят, я би сказала, ну, це буде тільки матюком. Тому оці поскромнее, може, нехай би в себе на Росії сиділи там поскромнее, і мене би зараз тут не було в Литві, і взагалі би цього Ютубу не було, і оцього відео. Я б взагалі не спілкувалася з росіянами, і вони б мені нічого не писали. А тобто зручно спочатку створити такі умови, щоб люди не знали, куди дітися, а потім ще нас в цьому ж і звинувачувати. Те, що там українці пишуть, я зараз не буду коментувати, бо людям важко, війна. Такий стан, що навіть, можливо, цього не бажаючи, люди пишуть злі коментарі. Ну, я так само це можу робити. Не знаю, про це не буду говорити про українців, а саме от про от этих будь поскромнее. Так, я розумію, що будуть ще багато писати, і нехай пишуть. Я просто один раз пояснила, хто я, що я і що тут роблю. І все, більше пояснювати не буду.
Ну, все, мабуть. Збираємо лахи, йдемо до хати. Ні-ні-ні, підемо ще море подивимось. Коротше, я вже не знаю, що я там наговорила. Що наговорила, то й наговорила. Коментуйте, пишіть, будь-який коментар допомагає просуватися моєму здоровезному <laughs> каналу на Ютубі. Так що, будь ласка, якщо хтось хоче писати «Ведіть себе скромнее», пишіть по 7 разів під кожним відео. Я буду вдячна. Ну, йдемте вже на те море. <laughs> Забула вас же забрати, ходімо. Ну, от як пишуть, вы же бежали от войны, а у вас магазины, тряпки, зачем это выкладывать? Ну, типу, серйозно? А я то розумію, що вам би хотілося, якби я виклала відео, що я сплю на помийці, риюся в смітниках. Ну, так, але ні. Ну, я знаю, що вам таке хочеться. Ну, так не сталося. Ну, не будемо ми <laughs> на смітниках, і в нас будуть і магазини, і тряпки, по-вашому, як ви себе називаєте, посторонні чоловіки. А я вас, можливо, здивую, але в Україні теж є і торгівельні центри, і магазини, і ганчірки, як ви їх називаєте. Все це є. І ну, це було би брехливо, якби я знімала відео, що я тут бомжую, <laughs> доїдаю сухарі десь зі смітника, мабуть, не знаю. Ну, бо я і так небагато живу, я собі не дозволяю нічого. Зараз так взагалі нічого. А тим паче зайвого. Але я просто показую своє життя, як є, а вас навіть таке життя бісить. Я уявляю, що би писали, якби я була трішки багатша, вміла заробити гроші, їздила би на Мерседесі, купила би собі будинок. Та це кабзда! Ви би оці посторонні чоловіки з Росії, ну я не знаю, в обмороки би падали. Так вимкніть собі інтернет, він же американський, YouTube американський. Що ви тут робите, я не знаю. Ну, якщо ж ви такі... Ой, нема що говорити, просто це забагато часу я і так на вас витрачаю. Не на вас, мої нормальні, адекватні люди. Мене заділо там тільки пару коментарів, але вони просто ще перші, я ще не звикла. Ну, саме на Ютубі, бо я думала, тут буде такий більш екологічний простір. Ну, не знаю, чому я так думала, ну, чогось придумала.
Я більше не буду повертатися до цієї теми, тому, мабуть, ой! <laughs> Тому сьогодні вирішила зняти це відео, щоб закрити це питання. Ні, ну я ж не знаю, що в моїй голові буде робитись. Може, ще буду щось знімати, але точно вже росіян не буду згадувати тут, забагато уваги це для них. Нехай собі там сидять, у них велика країна, є куди мандрувати. Дивіться свої тревели, свої магазини, свої ганчір'я, свої рецепти. У вас велика страна, там все є. Нащо ж вам дивитися на українців? Тим паче ще й в Європі. Так. О, русские, видите, а там море. Зараз візьму і піду на море, а ви будете далі сидіти вдома. Ті, котрі посторонні чоловіки. А, і там хто мені писав, щоб мені ВНЖ не дали, так мені дали ж ВНЖ. То я подавала на ВНЖ сину, так йому ж теж дадуть. Так що не переймайтеся, все добре. Все добре, до вас не приїдемо. Ну що, зараз підемо трішки, я послухаю море. Ого, як я далеко від Басанавічус. Ого, це стільки йти. Ого, це я прийшла заради парку цього, де була. Послухаємо море і більше вже сьогодні нічого записувати не буду. Дякую всім адекватним, дякую, хто дивиться. Зустрінемося ще. Пока, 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 пока. Ой, це я аж тут. А Басанавічус центр. Аж там. Ну, коротше, пішки мені десь 30 хвилин йти назад. Так, я думаю, наступного разу вже треба йти купатись, бо людей все більше є. Ну, нормальна водичка. Людей все більше є, я ж хочу прийти, коли нікого нема. Сьогодні будній день, а люди є. Якби в мене була автівка, я би поїхала туди в Папі до Латвії.
І там є такий дикий пляж, де взагалі нікого нема, хоч голий бігай, там класно. А тут, мабуть, ніколи нема такого дня, щоб не було людей. Вони ходять цілий рік, цілодобово. Наче такий величезний пляж, а люди є. Ні, хоча я знаю, що туди далеко там теж нема, але так само треба автівка. А ми наглі біженці, авто не маємо. До речі, пише інтернет, що Балтійське море дуже брудне. Ну і холодне. Те, що холодне, ми всі знаємо. А от що брудне, ну, я не цікавилася цією темою, ну, мабуть, так. Та й Чорне море брудне. А от те, що я знаю без інтернету, це те, що воно не солоне. Тут дуже мало солі. І тому мій рецепт позбавлення від целюліту, який колись працював в Лазурному біля Чорного моря, то тут не працює. Тобто, в кого є целюліт, то солона вода, сонце, солона вода, сонце. Ну реально я ходила, я після моря приїхала, мало того, що схудла, сонце, їсти не хочеться, спека, вода. Так і плюс у мене реально був зник целюліт. Ну хтось скаже, не бреши, ну так було. Ну може це не за цього, але у мене так було. А тут це не працює, бо немає солі, немає солі. Ну вона не солона. Ну от завдяки Ютубу у мене сьогодні чудовий день. Так би я просто всього цього не побачила. А цієї всієї краси через вікно не побачиш.